Президент України Петро Порошенко прибув до міста Маріуполь Донецької області. Про це він повідомив у Twitter. За його словами, наразі у Маріуполі все спокійно, але вночі був наступ з трьох напрямків – з танками, БТРами та піхотою. Президент наголосив, що завтра новий етап мінських переговорів. Президент України Петро Порошенко під час виступу у Маріуполі перед працівниками металургійного комбінату імені Ілліча продемонстрував шеврон із зображенням кропу та написом «Укроп». Порошенко наголосив, мовляв, нехай вони нас називають укропами, оскільки укроп розшифровується дуже просто – український опір. Глава держави додав, що цим символом варто лише пишатися.
Другий президент України Леонід Кучма на переговорах у Мінську офіційно виступав від імені країни. Про це заявив політичний директор Міністерства закордонних справ Олексій Макеєв. За його словами, Україна веде переговори не з Л Н Р чи Д Н Р, а з тими, хто може вплинути на ситуацію, з тими, хто може домовитися про обмін полоненими.
Російські військові в українській формі обстрілюють бойовиків на Донбасі. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Водночас представник ер ен бе о наголосив, що обстрілів з території Російської Федерації не зафіксували.
Незважаючи на порушення бойовиками та російськими військами умов протоколу щодо припинення вогню на Донбасі, стосовно скасування дії перемир'я не йдеться. Про це повідомляють у Раді національної безпеки і оборони України. Нагадаємо, у ніч проти сьомого вересня бойовики і російські війська обстріляли блокпост на в'їзді до Маріуполя, в результаті чого загинула мирна жителька. Незважаючи на перемир'я, російські війська та бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військових і цивільних об'єктів. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Facebook. За його словами, противник проводив активні дії у районі Маріуполя, Донецька та Дебальцеве. Зокрема, Тимчук зауважив, що українські військовослужбовці відкривають вогонь виключно у відповідь і виключно зі стрілецької зброї. Авіація та артилерія українськими військовими не застосовувалась.
Упродовж останньої доби втрат серед українських військовослужбовців в зоні антитерористичної операції немає. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони України. У Ровеньках та Свердловську Луганської області терористи грабують шахти. Про це заявив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, злочинці вивозять вугілля із шахти імені Вахрушева та підприємства «Свердловантрацит».
сьомого вересня в районі Слов'яно-Сербська на Луганщині бойовики оточили блокпост Нацгвардії. Про це повідомив речник інформаційно-аналітичного центру Ради нацбезпеки і оборони Андрій Лисенко. За його словами, силовикам запропонували залишити блокпост під загрозою того, що російська військова колона пройде напролом. У разі відкриття вогню у відповідь усіх знищать.
Україна може диверсифікувати постачання газу і позбутися залежності від Російської Федерації у газовому питанні вже через п'ять років. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За його словами, із двадцяти п'яти мільярдів п'ятнадцять вже купують у Європейського Союзу через Польщу, Угорщину і Словаччину. Глава уряду зазначив, шанси на отримання реверсу були вкрай низькі через тиск Росії, але спільна позиція усіх країн-членів Є С та Європейської комісії допомогли у вирішенні цього питання.
Президент Петро Порошенко підписав закон, який дозволяє передавати в оренду системи магістральних газопроводів і підземних сховищ газу без права їх відчуження. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Згідно з законом, передача газотранспортної системи України в оренду здійснюватиметься виключно з урахуванням принципів дотримання економічної безпеки держави. У документі наголошується, що функції оператора ге те ес закріплені за суб'єктом господарювання, засновником і власником якого може бути виключно держава, а також юридичні особи, які належать. В Україну приїхала група експертів з Малайзії, яка продовжить розслідування катастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім. тридцятьох спеціалістів охоронятимуть офіцери малазійської поліції. Вони сподіваються, що бойовики дозволять їм зібрати залишки доказів із місця авіакатастрофи. Нагадаємо, напередодні малазійські слідчі встановили, літак збили ракетою «Земля-повітря» із території, що перебуває під контролем терористів. Про це заявив прем'єр-міністр країни Наджиб Разак. Конфлікт на Донбасі забрав життя вже понад трьох тисяч осіб. Про це заявив новообраний верховний комісар О О Н з прав людини Зейд Раад Зейд Аль-Хусейн. На думку комісара, важливо, аби усі сторони конфлікту, включаючи Росію, доклали зусиль задля забезпечення норм міжнародного гуманітарного права в Україні з метою захисту цивільного населення. О Б С Є розпочала моніторинг дотримання перемир'я на Донбасі. В Україну направили п'ятдесят дев'ять спостерігачів. Про це повідомив голова організації Дід'є Буркхальтер. До місії залучать додаткових експертів і безпілотники. Крім цього, у доповіді О Б С Є повідомили про кілька випадків порушення режиму припинення вогню. Йдеться про райони Луганська, Донецька та Маріуполя, де бойовики обстріляли позиції сил АТО. Експерти О Б С Є проведуть відеоконференцію між тристоронньою групою та представниками нелегальних збройних формувань, під час якої обговорять обмін полоненими та створення гуманітарних коридорів.
Командир добровольчого батальйону «Донбас» Семен Семенченко оголосив про створення української військової організації. За словами комбата, протягом останніх двох тижнів на телефони кол-центру зателефонували більше двох з половиною тисяч осіб та сорок дві організації висловили готовність приєднатися до ініціативи, яка тоді називалася партизанським рухом, а тепер набуває нового, ширшого змісту. Але водночас Семенченко наголосив, що у виборах організація участі не братиме.
Польща не постачатиме Україні сучасну зброю. Про це заявив прес-секретар Міністерства оборони Польщі Яцек Сонта. За його словами, під час саміту НАТО в Ньюпорті не уклали жодних угод стосовно постачання Україні сучасної зброї від п'ятьох членів Євроатлантичного блоку. Але водночас представник відомства зауважив, що країни-учасники нададуть Україні допомогу у розмірі п'ятнадцяти мільйонів євро для реформування армії, логістики та боротьби з кіберзлочинністю.
Порушення перемир'я може звести на нівець усі дипломатичні потуги. Таку думку висловив міністр закордонних справ Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр. Він зауважив, що для тривалого перемир'я на Донбасі потрібна сильна політична воля Києва та Москви, а інциденти після досягнення домовленості про припинення вогню демонструють їхню крихкість. За словами очільника німецького ем зе ес, обстріли поблизу Донецька, Маріуполя та в інших точках Донбасу доводять, що дипломатичні потуги можуть бути швидко зведені на нівець. На думку політика, перемир'я має підготувати підґрунтя для обміну полоненими, ефективного контролю за кордоном і діалогу щодо забезпечення участі мешканців Сходу України в політичних процесах у Києві.
Духовний лідер буддистів Тибету Далай-Лама виступив з різкою критикою на адресу президента Росії Володимира Путіна. На його думку, російський політик надто довго тримає владу у своїх руках. Мовляв, це демонструє егоцентричну установку Путіна «Я, я, я». Лама наголошує, саме у цьому криється корінь російських проблем. Духовний лідер також зазначив, на відміну від Китаю, Росія та її президент Путін наразі не прагнуть стати частиною глобальної політичної системи і протягом тривалого часу приймати міжнародні правила гри. Він зазначив, що Путін, схоже, намагається звести нову Берлінську стіну, але при цьому завдає збитку своїй країні. Далай-лама вважає, що ізоляція для Росії схожа на самогубство.
Євросоюз посилює санкції проти Російської Федерації. Трьом нафтовим компаніям заборонили залучати капітал і кредити в єврозоні. Йдеться про Роснефть, Транснефть і Газпромнефть. В Є С заявили, що детальний пакет обмежень, запроваджених проти Росії, опублікують згодом в офіційному журналі Європейського Союзу. З часу публікації санкції наберуть чинності. Зазначимо, російський прем'єр-міністр Дмитро Медведєв заявив, що Росія у відповідь може заборонити польоти в своєму повітряному просторі європейським авіаперевізникам.
Мінфін України отримав кошти першої позики на політику розвитку у фінансовому секторі. Про це йдеться у повідомленні міністерства. Сума займу складає п'ятсот мільйонів доларів у рамках угоди між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку. Зазначається, позику залучили на шістнадцять років з семирічним пільговим періодом за змінною відсотковою ставкою. Поки у Східній Україні зберігається режим припинення вогню, потреби вводити нові санкції проти Росії немає. Про це заявив міністр закордонних справ Фінляндії Еркі Туоміоя. За його словами, Є С вже прийняв санкції, які у довгостроковій перспективі вплинуть на Росію. Представник відомства зауважив, що рішення про санкції ухвалили у той час, коли відбувалася ескалація конфлікту. Водночас, на його думку, це не означає, що раніше прийняті заходи повинні бути скасовані. З восьмого серпня діють нові правила в'їзду до Криму. А відтепер на півострів можна в'їхати лише за посвідченням особи. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. На в'їзді до анексованого Криму прикордонники перевірятимуть паспорти. Діти віком до шістнадцяти років повинні мати свідоцтво про народження чи спеціальний проїзний документ. У Ватикані Папа Римський помолився за Україну під час недільної меси на площі Святого Петра, де традиційно зібралися тисячі людей. Франциск закликав сторони конфлікту до діалогу. Понтифік висловив сподівання, що переговори принесуть мир усій Україні. Зазначимо, Папа Римський вже не вперше закликає до миру в Україні та молиться за спокій в державі, яка потерпає від військової агресії.
Прем'єр-міністр Японії зустрівся з президентом Шрі-Ланки. Сіндзо Абе та Махінда Раджапаксе провели переговори щодо безпеки і екології. Крім цього, сторони домовилися про посилення співпраці у морській сфері на фоні того, що Китай розширює свій вплив у країнах, що мають вихід в Індійський океан. Лідери країн також домовилися про проведення переговорів стосовно запобігання забрудненню моря та навколишнього середовища. Японський прем'єр наголосив, що Японія розглядає можливість надання патрульних кораблів у Шрі-Ланку задля забезпечення вільної та безпечної навігації на морських шляхах в Індійському океані.
Принц Вільям і Кейт Міддлтон чекають на другу дитину. Офіційну заяву зробили у Букінгемському палаці. У повідомленні зазначається, що королева та члени королівської родини радіють такій новині. Стать дитини тримають у таємниці. Чутки про вагітність герцогині Кембриджської з'явилися ще у травні, проте тоді вони не підтвердилися королівською родиною. Відтепер Кейт не супроводжуватиме Вільяма на запланованих заходах, адже вона страждає на токсикоз. Нагадаємо, двадцять другого липня дві тисячі тринадцятого року у пари народилася перша дитина – син Джордж.
В Індії та Пакистані через повені загинули більш ніж двісті осіб. В індійській частині штату Кашмір стихія зруйнувала сотні будинків і забрала життя більш ніж ста мешканців. У пакистанській частині Кашміру загинули щонайменше сто десять жителів. Загалом, за даними пакистанських ЗМІ, близько ста сімдесяти осіб пішли з життя через повені та зсуви. В обох державах у рятувальних роботах беруть участь військовики. Рятувальники допомагають людям на човнах, а в місцях, куди неможливо дістатися на човні, працюють вертольоти. Повінь дісталася інших країн. Так, через стихію у Непалі загинуло вісімдесят п'ять осіб, у Китаї тридцять. Кількість жертв може ще зрости, адже синоптики прогнозують збільшення опадів.
Лісова пожежа вирує поблизу Йосемітського національного парку в Каліфорнії. Полум'я охопило понад сто двадцять гектарів лісу. Жителів майже трьохсот будинків евакуювали. Місцева влада побоюється, що вогонь може дістатися парку, де ростуть гігантські тисячолітні секвої. Працівники заповідника обмежили доступ туристів у деякі райони парку. Також зачинили один із в'їздів до нього. Пожежу спричинила спека, що панує в центральних районах Каліфорнії. Упродовж тривалого часу температура повітря сягає щонайменше тридцяти градусів тепла. За даними метеорологів, така спека та сухість пануватиме ще кілька днів. Нагадаємо, що Йосемітський національний парк входить до об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Щороку його відвідують близько трьох мільйонів туристів. Повз Землю пролітає астероїд розміром із будинок. Про це повідомляє американське космічне агентство НАСА. Зазначається, космічний об'єкт завширшки приблизно вісімнадцять метрів не становить жодної небезпеки для Землі. Астероїд, який пролітає повз Землю, вперше виявили тридцять першого серпня, і у момент найбільшого наближення його відстань до Землі становила приблизно десяту частину відстані від центру Землі до місяця. В НАСА зазначають, що у майбутньому він знову оминатиме Землю. Нагадаємо, у лютому дві тисячі тринадцятого року метеорит аналогічного розміру вибухнув над російським Челябінськом. У Тайвані на військовому аеродромі встановили гігантського кролика. двадцятип'ятиметрова скульптура білого кольору вироблена з водостійкого паперу. Відомий нідерландський скульптор-гігантоман Флорентін Гофман зробив подарунок тайванцям на честь свята середини осені. Кролик став центральною композицією місцевого фестивалю ландшафтного мистецтва. Саме ця тварина у народному китайському фольклорі вважається супутником міфічної мешканки місяця, яка є головною героїною свята середини осені. Кролик є її вірним другом, який упродовж року товче у ступі зілля безсмертя. У Мексиці місцеві кухарі встановили новий світовий рекорд, побивши два попередніх. Вони приготували найбільшу традиційну страву мексиканців – тако. Для встановлення рекорду вони стушкували тонну овочево-м'ясної суміші. Загалом вийшло близько десяти тисяч порцій тако. Страву розмістили в найбільшому глиняному горщику у світі, який заввишки сягає півтора метри, завширшки – два з половиною.
У Німеччині офіціант встановив новий світовий рекорд, піднявши двадцять сім повних пивних кухлів. Тримаючи у руках літрові кружки, чоловікові вдалося пройти близько сорока метрів. До того ж, кожен кухоль важить майже два з половиною кілограми. Рекорд встановив баварець Олівер Штрумфель під час проведення місцевого чемпіонату. Чоловік працює в закладі вже сімнадцять років. Саме довгі роки тренувань і багато битого скла принесли йому успіх цього разу. На Філіппінах влаштували флешмоб Ice Bucket Challenge. двісті людей одночасно облились крижаною водою. Мешканці Маніли прийняли естафету від Катару. У свою чергу вони кинули виклик жителям Індії, Росії і Японії. Організатори нагадали правила участі в акції та закликали учасників флешмобу пожертвувати кошти для фонду з вивчення аміотрофічного бічного склерозу.